Вітаю всіх на каналі. В цьому відео поговоримо про біткоін, а саме чому він вже невдовзі може коштувати 150 тисяч доларів. Почнемо з компанії MicroStrategy Майкла Сейлора. Компанія займає свою нішу в галузі бізнес-аналітики, розробляючи програмне забезпечення, яке допомагає організаціям приймати рішення на основі даних. Станом на зараз MicroStrategy має 226 331 біткоін, що робить їх найбільшим власником цифрових активів. Це приблизно більше ніж 15 мільярдів доларів США за поточними цінами, що є значною частиною балансу компанії. Ось короткий огляд їхньої історії покупок. Серпень 2020 року MicroStrategy починає свою стратегію по придбанню біткоїна, купивши 21 454 біткоїна на 250 мільйонів доларів. Вересень 2020 року компанія подвоїлась, придбавши ще 16 796 біткоїнів за 175 мільйонів. Грудень 2020 року та лютий 2021 року MicroStrategy починає купувати, накопичуючи понад 70 784 біткоїни за кілька транзакцій. Березень 2021 року компанія залучає більше мільярда доларів шляхом розміщення конвертованих банкнот і використовує виручені кошти для придбання додаткових 9 тисяч біткоїнів. Червень 2021 року MicroStrategy забирає 500 мільйонів доларів і додає ще 13 тисяч BTC до своєї скарбниці. Березень 2024 року MicroStrategy отримує ще 9245 біткоїнів. Червень 24-го остання покупка компанії додала 11 931 біткоін до її активів. Якщо подивитись, то в цілому вони куплялись на падінні і усереднювались під час росту. Останні купівлі, це березень та червень 2024 року, здаються нам купівлею на хаях. Але це якщо дивитись зараз і не знати, що буде далі. Тому що, наприклад, аналітики інвестиційної фірми Benchmark заявили, що очікують 150 тисяч доларів за монету до кінця 2025 року. І схоже, що Pantera Capital з ними згодні. Роберт Кійосакі також купив напередодні халвінгу 10 BTC, оскільки, за його прогнозами, ціна активу може досягнути 100 тисяч доларів. Співзасновник і генеральний директор аналітичної компанії Nansen Алекс Свановік заявив, що в 2025 році настане найбільший bullrun в історії. Ця послідовна стратегія купівлі відображає тверду віру Майкла Сейлора в довгостроковий потенціал біткоїна. Майкл Сейлор є активним прихильником біткоїна, який постійно виступає за його прийняття як резервний актив казначейства. Ось деякі ключові аспекти його бачення.
Сейлор розглядає біткоін як захист від інфляції, подібно до золота. Він вважає, що обмежена пропозиція біткоїна, лише 21 мільйон, захищає його вартість від інфляційного тиску, який може підірвати традиційні валюти. Зберігання вартості. Сейлор вважає біткоін кращим засобом збереження вартості порівняно з готівкою. Він стверджує, що децентралізований характер і незмінність біткоїна роблять його більш безпечним і надійним способом зберігання багатства в довгостроковій перспективі. Еволюція варіантів використання. Визначаючи поточні обмеження біткоїна як засобу обміну, Сейлор вважає, що технологія все ще розвивається. Він очікує прогресу в масштабованості та швидкості транзакцій, що робить біткоін більш практичним для щоденного використання в майбутньому. Також перемога Трампа є позитивною новиною для криптовалюти і, можливо, він буде вести більш криптовалютну політику, як і обіцяв. А ви що думаєте? Чи очікуєте так само шалений bullrun, або у вас є інша думка? Напишіть в коментарі і дякую за перегляд та до зустрічі в наступних відео.